Добрий день, малята! Діти, а ви знаєте, що є найдорожчим для людини? Ось послухайте, будь ласка, віршик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо ж страви нам росту і сил додають. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни і які бувають вітаміни? Ось послухайте, будь ласка.
Це такі корисні речовини, які потрібні для того, щоб людина була здорова. Вони містяться у великій кількості в овочах і фруктах, в злаках і в інших продуктах. У вітамінів, так само як і у людей, є свої імена. Наприклад, такі: вітамін А, вітамін Б, вітамін С, вітамін Е, вітамін Д.
Ну а зараз ми з вами пограємо в гру «Упізнай за описом». Вам треба знайти овоч чи фрукт за описом. Кругле, зелененьке, буває кисленьке, росте на дереві, корисне. Що це? Правильно, це яблуко. А тепер ще послухайте. Кругленька, жовтенька, солоденька, росте на дереві і корисна. Так, це груша. Ну а зараз я пропоную вам наклеїти яблука та груші на тарілку.
Для такої аплікації нам з вами знадобляться такі заготовки: тарілочки та яблука і груші. Розпочинаємо нашу роботу. Беремо клей і змащуємо заготовки наших фруктів та наносимо на тарілочку, як зображено на відео.
Після того, як ми приклеїли наші фрукти, дофарбуємо їм деталі. І ось така чудова аплікація в нас вийшла.
Наше заняття добігло кінця. Я бажаю вам успіхів. До побачення!